Ворог масовано атакував Павлоградський район на Дніпропетровщині, спрямувавши туди ракети та безпілотники. У Павлограді постраждали 16 людей, ще 15 з них госпіталізовані, четверо у важкому стані, решта у стані середньої тяжкості. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт, там виникла пожежа. Про це у телеграмі повідомив виконуючий обов'язки очільника Дніпропетровської ОВА Владислав Гайваненко. За його словами, по Нікопольщині російська армія била з артилерії та FPV-дронами. Зокрема, там понівечені агрофірма, багатоповерхівка, два приватні будинки, дві господарські споруди, а також лінії електропередач. І росіяни проникли в центр Покровська, змогли дістатися туди, до району залізничного вокзалу, і окупанти вбили кількох цивільних. Про це повідомили в 7-му корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Як наголосили військові, наразі оборона Покровська посилена додатковими силами та засобами, і спеціальні групи проводять постійний скринінг ймовірних точок проникнення та посилено патрулюють місто. Загалом за останні 2 дні були знищені 14 росіян, яким вдалося потрапити у Покровськ. Військові закликали цивільних, які досі залишаються у місті, без крайньої необхідності не пересуватися містом. Ситуація на Покровському напрямку залишається дуже напруженою. Ворог хоче розширити так звану сіру зону навколо міста і намагаються проникнути в його межі одразу з кількох напрямків. І насправді ситуація на Покровському напрямку, вона є надзвичайно важкою, особливо враховуючи те, що там досі залишаються цивільні. І сьогодні волонтер Денис Христов, він опублікував відео якраз таки щодо розстрілу росіянами цивільних, які знаходилися безпосередньо в самому місті. І це жахливі кадри. Направду, росіяни стріляли в звичайних людей, які не мали там ні військової якоїсь форми на собі чи щось подібне. Вони просто проникли всередину і стріляли їм у спину. Фактично, коли люди верталися з центрального району Покровська, вочевидь, можливо, до себе додому. І ось одна з цивільних жінок, у якої були перебиті ноги, вона не могла самостійно пересуватися далі. Її фактично на руках виніс інший чоловік, який помітив те, що трапилося. І за даними волонтера, вона зараз знаходиться у самому Покровську, і можливості доставити її до лікарні як такої немає, тому що усі в'їзди та виїзди з міста, вони контролюються російськими безпілотниками, і це надзвичайно небезпечно, тому що цих БПЛА багато, і росіяни без розбору б'ють чи то по цивільних автівках, чи по евакуаційних колонах, і постійно намагаються вицілити. Таким чином, дуже ускладнена логістика наразі саме у Покровську. І питання їхніх диверсійно-розвідувальних груп, воно надзвичайно актуальне та важке, тому що, по-перше, це невеликі такі Групи з там 3-4 солдатів, врешті-решт, які намагаються зайти якомога далі вглиб самого міста, закріпитися на певних позиціях і тоді, передаючи інформацію своїм підрозділам, дочекатися будь-якого підкріплення, так що вони з'єднаються і таким чином зможуть фактично вклинитися в оборону наших сил. Це дуже важко з військової точки зору виявляти в умовах міста такі диверсійно-розвідувальні групи і зачищати їх, тому що фактично росіяни можуть зайняти будь-яку багатоповерхівку, будь-який підвал, будь-яку будівлю, і це все те, що потрібно передивлятися так нашим військовим і намагатися там знайти, відслідкувати російських диверсантів, які проникають у місто. Тому тут, направду, нам залишається сподіватися на українські сили оборони. І вкотре наголошу, що в ОВА вже давно кажуть про те, що потрібно евакуюватися цивільним, тому що вони не лише підставляють фактично своє життя та здоров'я під дуже серйозну небезпеку, так ще і справді можуть бути фактором, який можуть використати росіяни на свою користь, це просто прикриватися цивільними і намагатися діяти таким чином. Тому ситуація довкола Покровська важка, а ми далі перейдемо до південних напрямків і поговоримо про них детальніше, бо, зокрема, 40-ва бригада берегової оборони використала безпілотний катер «Баракуда», щоб доставити FPV-дрон для раптового удару по ворожому човну. Відповідне відео бійці оприлюднили у соціальних мережах. При цьому в бригаді не вказують, коли саме сталася ця подія, втім додали, що вона виявилася результативною, адже особовий склад противника із боєкомплектом було знищено. І росіяни розпочали серійне виробництво керованих авіаційних бомб з дальністю близько 200 кілометрів. Останні зафіксовані випробування, за даними Головного управління розвідки, становить 193 кілометри. Вадим Скібіцький зазначив, що протягом вересня-жовтня Росія розробляла нові модулі управління, які передбачають якраз збільшення радіусу дії російських кабів. Перші удари подібними озброєнням росіяни здійснили по Дніпру. Нині окупанти атакують і інші міста України. Яка би це величезна проблема? По-перше, на полі бою, тому що росіяни надзвичайно активно обстрілюють ними українські позиції, українські цивільні міста в прифронтових регіонах, врешті-решт. Але зараз росіяни дійшли до того, що вони модифікували ось такий вид озброєння. І пам'ятаю, на початку їхнього застосування ці каби летіли на відстань 20-30 кілометрів. Потім з'явилося повідомлення про 50. Далі 80 кілометрів. І зовсім нещодавно ми з вами говорили про дальність ураження в районі сотні кілометрів, то вже сьогодні ГУР говорить про випробування з боку противника, які засвідчили дальність в 193 кілометри. І це може бути катастрофічною проблемою для дуже багатьох, насправді, міст на території нашої держави, тому що ось ця позначка в 200 кілометрів дозволить ворогу атакувати Одесу, дозволить ворогу діставатися до Полтави. Я вже не кажу про Дніпро, яке неодноразово ставало ціллю з боку окупантів для атаки саме такими кабами. Врешті-решт, по мапі можна подивитися, що і від прикордоння Російської Федерації до української столиці залишається там близько 250 кілометрів. Тобто на перспективу, я думаю, якщо ми не знайдемо ефективної протидії такому озброєнню, росіяни будуть діставати до передмістя столиці і атакувати Київ саме таким видом озброєння. І найбільша проблема в тому, що в російській армії таких кабів є дуже багато на озброєнні. Їхні арсенали вміщують абсолютно різні моделі цих кабів. Це починаючи від бойової частини в 250 кілограмів, там 500 і далі там на збільшення воно йде впритул до 3000 кілограмів. І саме такими кабами, якщо я не помиляюсь, то росіяни били по Маріуполю в момент, коли там оборону тримали наші бійці. Це дуже велика проблема, і от питання протидії, воно надзвичайно актуальне наразі. Втім, тут прогнози не те щоб дуже втішні, тому що ось цей каб, він летить по псевдобалістичній траєкторії, і технічно збивати саме таке озброєння Україна здатна, але з використанням західних зразків протиповітряної оборони. Тобто, перш за все, це системи «Петріот». І їхні ракети коштують надзвичайно дорого для того, щоб перехоплювати ось ці каби або бодай намагатися це робити. Відповідно, ми приходимо до того, що, можливо, навіть єдиним ефективним рішенням щодо протидії ворожим кабам є саме основна увага на російські винищувачі, які ці каби запускають. Відтак ми можемо припустити, що дуже допоможе розібратися з авіаційними бомбами це ураження самих носіїв. Це далекобійні удари по місцях базування, так, тобто по аеродромах на території Російської Федерації, або збільшення наших спроможностей в плані авіації, щоб ті самі F-16 могли вилітати не на перехоплення повітряних цілей, хоча тут літак теж так являється повітряною ціллю, але якраз таки на перехоплення самого судна. Якщо ми зможемо їх бачити набагато краще і зможемо працювати саме проти носіїв, то, вочевидь, це дуже завадить саме планам противника на модифікацію і на ще більше збільшення, скажімо так, відстані дії ось цих кабів.